Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео ми будемо висаджувати розсаду полуниці з закритою кореневою системою. Щойно отримали посилку, зараз коротенько оглянемо. Дивіться, непогано. Вирощували її, розмноження було з вусів, відрізали вкорінене все. Бачите, ну трішки корінці на деяких вистарчують вже, виглядають. Невелика. Для того, щоб висаджувати сюди полуницю, а полуниця буде рости на цій грядці три-чотири роки, ми ще додаємо перегній на два квадратних метри, два ось таких великих ведра і вносимо також суперфосфат або двойний суперфосфат, що у вас є. З розрахунку тридцять-шістдесят грамів на один квадратний метр. тридцять грамів це, ну, приблизно ось так, трішки на долоні. Ось так посипаємо рівномірно. І ще одна така долонька. Ось так, все. І трішки закопуємо. Обов'язково треба закопати. Чому? Тому що саме ось суперфосфат, він маломобільний сам по собі. І де ми його поклали, там він і буде віддавати. Фосфор не мігрує по ґрунту. Тобто він не переміщується вверх, вниз. Він повинен бути, знаходитись біля коренів рослин. Перекопали. Будемо висаджувати по такій схемі. Дивіться, у нас грядка, я сказав, метр завширшки. Буде три ряди. Між ними буде десь тридцять сантиметрів. І приблизно тридцять сантиметрів між рослинками в ряду. Полуниця ремонтантна. Бачите, ягідки в жовтні місяці. Мурано сорт. Це можна обрізати, не треба це залишати ягідки. Видаляємо всі пошкоджені листя. Ось цей листочок, його треба видалити, звісно. Не треба. Винесемо на компостну купу. Вус, вуса, якщо є вуса, також. Зараз жовтень. Якщо б ми висаджували наприкінці, припустимо, серпня, тоді можна було, було б видалити ще раз, два, три листячка, залишивши ось так невеличку кількість листів, був би час нарости. Але ж вже все ж таки початок жовтня, часу не так багато, тому ми залишаємо більше облистини. Оце, що стирчить знизу, звісно, теж обрізаємо. Воно не потрібно. І давайте оглянемо Цілком ось так коренева система. Але до початку висаджування давайте приготуємо розчин, яким будемо підживлювати одразу після того, як висадимо. Ми будемо поливати укорінювачем. Це добриво, не просто укорінювач, а добриво, яке має в своєму складі азот, трішки фосфор більше і калій. Але окрім цього, тут є ще також бурштинова кислота. Ми раніше використовували дуже часто такі добрива при вирощуванні розсади і таке інше. Ось це мірна ложечка на десять літрів води. Ще раз покажу. Ось таке добриво, укорінювач. Тому що в таких пачках є багато різних і призначення, і формула, склад їхній також буде відрізнятися. Нам зараз при висадці потрібно саме укорінювач, щоб активізувати розвиток кореневої системи. Якщо у вас є Радіфарм, Фертирут, укорінювачі інші якісь, можна використовувати їх, але ж в складі саме цього укорінювача є також макроелементи. Розсада у нас вже розставлена по своїх місцях. Робимо, можна зробити ось таким чином. Закопали трішки горщик, витягнули, і там вже є місце для земляного кому. Витягаємо. Не дуже зручно, тому що горщик трішки прим'ятий був. Оглядаємо, ну тут все добре, все добре, почищений кущик. І ставимо його, не можна заглиблювати, я думаю, ви всі знаєте це. Ось так робимо добру таку поливну ямку для того, щоб добре полити висаджений кущик. Це розчин, який ми приготували. Треба так рясно полити. Все, висаджений добре буде себе почуватися і добре буде рости. Наступний так само. Приглибили трішки, прим'яли, витягаємо і так само висаджуємо. Через десять днів після того, як ми висадили, треба буде провести обробку від шкідників та хвороб. Ми будемо обробляти через десять днів квадрісом. Він від широкого спектру захворювань полуниці в тому числі. А в якості інсектициду від шкідників ми будемо використовувати препарат Ампліго. Але сьогодні цього робити не можна, тому що будь-яка обробка висадженої рослини – це стрес для неї. А стрес буде заважати її пришвидшеному вкоріненню. Тому витримаємо десять днів, Поки рослинки вкоріняться, а потім тільки проведемо обробку. Ось і все, що хотів розповісти в цьому відео. Якщо відео було корисним для вас, цікавим, то не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, поставити вподобайку. Дякую за увагу, до побачення.